Можете.
Ні-ні, ну на Twitch стартує, а на цьому. О, наче пішло. Пішло. Ще й Бандера здох, наскільки я розумію, так? Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Так, ну добре, кидай приголос.
Кидаю. Зараз. А мені не показує, що ти у, дру- у мережі чомусь.
Ага. Зараз, тому що. А так?
Щас, секунду. Ні. А ти, якщо тобі показує мережу, ти можеш приєднатися сам до паті.
Е, приєднатися. Боже мой, воно якесь. А! Зрос, воно крашнулось. А.
Крашнулось?
Да.
Блін. Що ж таке?
Сталася помилка, помилка запису на носій. Блін, я сподіваюся, що це в мене не цей на... налібнувся. ес ес ді-шник. Бо якщо це.
У мене наїбнувся інвертор сьогодні, так що, блядь.
М-м, зараз. Воно, воно за секунду перевірило файли гри. Під час запуску помилка запису на носій. Що це означає?
Не знаю, Хомка, не знаю.
Деякі, декілька файлів нуль не, про, не пройшли перевірку і будуть завантажені знову. Що воно від мене хоче? Блін, ну це якщо деінсталювати, це хоч чекати мене. О. Виглядає, що ти можеш встигнути збігати одненько.
Що?
Виглядає, що ти можеш встигнути збігати одненько.
Да?
Угу.
Ну хорошо, добре, давай тоді одненько піду бігаменько скатаю.
Давай, давай. Я поки тоді себе вимкну, та-та-та.
Зам'ю... Зам'ючуся в Діскорді, і я теж да.
Ну, щось сталося при оновленні і побився якийсь файл пубга, і він не хоче тепер нормально працювати. Треба деінсталювати і інсталювати заново.
Файл якийсь побився, не видаляй гру. Я вже натискав. Я вже натискав перевірку файлів, воно нічого не зробило. Воно сказало, що файлів помилка завантаження. Що за херня? Ну, продовжити. Що коїться? А ну. Ну-ка, знаєте, що я зроблю? Я Steam перезапущу. Перевірку файлів гри я зробив. Воно сказало, що все нормально. Чи ну, воно типу пише помилку завантаження. Давай на інший диск спробуємо. Блін, дійсно виглядає, що в мене побився диск. Може, воно через це так і лагає? Ну, треба вінду, коротше, тут перебити, деінсталювати все, почистити диски. Боже, що таке? М, Зараз. У мене повне відчуття, що померло S S D. Сім. Давай спробую. Що воно зробило? Пабг можна з вами? Та теоретично можна! Але в мене щось сталося.
Які симптоми? Ну, походу, або ес ес ді-шка, або Вінда, або ще щось. Ну, коротше, щось треба. Я на інший диск ставлю зараз пуб, подивимось, чи спрацює, чи ні. Правда, ну воно ще довго буде. М. Комп сам тільки що рестартанув. Пару хвилин тому. Вмер і рестартанув. Сам себе. Зараз. Колись я тобі писав, що. А. Дункан геній. Ну так. Цілком можливо, це правда. Ну, вона качає заново, я не знаю. Наче ж я не можу нічого грати. Там якось командою якоюсь можна змінити налаштування Стіма, щоб я міг щось грати, поки воно качає. Де це було? Налаштування, завантаження. А, ось дозволити завантаження під час гри. Що можна пограти, поки воно качати буде? Ну, герої? <laughs> А.
Що не вимагатиме стабільного інтернету. Ну, грати в цю. А, не буду вимагати стабільного сюди ту сатисфакторику, поки качаємо. А, ні, ну все, воно все побило. Це точно ес ес ді-шка, воно нічого не запускає. Пу-пу-пу, я що навіть геройчики не зможу запустити? А ну, а геройчики. Ох уж цей пубг взяв, все зламав. Ні. Враховуючи ціни на ігри, я сказав би, що пу-пу-пу-пу-пу, та-та-та, ес ес ді-шка вмерла, нічого не запускає. Я навіть геройчики не можу запустити.
Антоніо Бнз один каже, китайці взламали хомку.
Китайці зламали хомку, ага. Китайці зламали хомку. Що воно дійсно вантажить мені так зараз? А ну-ка, паузу, призупинити. Так, ну це все нормально. Ну, та я бігаю. Привіт, Антоніо. Чи я вітався? Ні, я ж перезавантажувався тільки що. Ну, походу, ес ес ді-шка вмерла. Блін, а тут купа всього, і я нічого з цим не зроблю, так? Знаєте, що саме сумне? Тут ліжка. Ну, ліжка я виклав кудись. Ем... Ну, а відос воно запускає хоча б.
Ні, ну слухайте, воно щось запускає, щось ні. М, а, ні, стоп, це ж не та. Це треба. А, ну на цьому в мене нічого толком нема. На цьому тільки ігри. Ну так, це, походу, точно ес ес ді-шка вмерла. Ну добре, є ха ді ді-шка. Якось переб'ємось. Не сильно легше, то так. Так, а ну-ка, давайте я поки що стопну стрім, спробую перезапустити його ще раз. Може, щось в ньому відійшло, поки є світло і все. Спробую з ним погратись. Так, на всякий випадок я з вами прощаваюся, але може і повернуся до вас. А, ну, вибачте, що так. Хоч геройчики зіграли, але я думаю, я ще повернуся. Я думаю, я ще повернуся. Сподіваюсь на це. Принаймні. Так, скоро буду.